В чому секрет успіху гібриду, який об'єднує континенти?
У гібриді ФІНІКС КЛ яскраво виражений ефект гетерозису серед сегментів гібридів КЛ.
Про нього також кажуть, що він ламає уявлення того, що ка ел-гібриди дають нижчу врожайність, ніж класичні. Чи це так?
Завдяки надзвичайно успішному підбору батьківських компонентів рівень врожайності гібриду ФІНІКС КЛ не поступається гібридам, які створені під традиційну технологію гербіцидного захисту.
Які особливості розвитку гібриду впливають на його продуктивність та витривалість в складних умовах?
Гібрид ФІНІКС КЛ витримує кліматичні коливання та має надзвичайно широке вікно посіву даного гібриду.
Чи є він стійким до розтріскування стручків?
Так, ФІНІКС КЛ на генетичному рівні має стійкість до розтріскування стрючків P S R – Pods Shattering Resistance.